Привіт! Як притягнути до кримінальної відповідальності за воєнні злочини в Україні росіян аж до Владіміра Путіна? Про це ми продовжуємо говорити у проєкті «Засудити Росію». Відповіді на це запитання може дати досвід післявоєнних міжнародних трибуналів. У попередніх випусках ми говорили про Нюрнберзький процес і про Міжнародний кримінальний трибунал для колишньої Югославії. У цьому випуску ми поговоримо про іще один міжнародний суд – Міжнародний трибунал щодо Руанди. Його нам, як і у попередніх випусках, коментуватиме кандидат юридичних наук, викладач Могилянки Дмитро Коваль. В липні 1994 року у Руанді розверзлося пекло. Представники однієї місцевої народності, хуту, почали буквально вирізати представників іншої – тутсі. Все це супроводжувалося агресивною пропагандою, насамперед радіо «Тисячі пагорбів». Цей геноцид був певним чином протилежністю Голокосту. Замість холодної, майже промислової машини геноциду тут панувала дикість. Хуту просто на вулицях вирізали всіх підряд, включно з жінками і маленькими дітьми. Метою було знищити просто всіх. За 2 місяці геноциду вбили понад 800 тисяч тутсі і поміркованих хуту. Коли пекло вщухло, настав час правосуддя. Створений в листопаді того ж року міжнародний трибунал судив 96 обвинувачених, 61 з яких визнав винними. Які ж уроки цього трибуналу для майбутнього суду над російськими воєнними злочинцями? Отже, Руанда, да? Події відбувалися частково, тому що там це достатньо короткий період часу, десь паралельно з тим, що відбувалося в Югославії. І теж за результатами цього створюється міжнародний трибунал. І от що можна про цей трибунал сказати? І в чому він, можливо, відрізнявся від МКТЮ?
Ну, це найближчий, напевно, родич МКТЮ, тому що і по рокам 94-й Руанда, 93-й Югославія, і по юрисдикції ті ж самі злочини так могли переслідувати і Югославський трибунал, і Руандійський. І з точки зору архітектури трибуналу це також дуже схожі інституції. Тому я б сказав, що це якраз два найближчих родичі, і вони мало чим відрізнялися субстантивно.
А якщо говорити про те, що досліджували і що переслідувалося, за що вироки, і знову ж таки, от, зокрема того, що стосується геноциду, от що там?
Угу. Ну, я тут, напевно, спробую привести приклад першої справи по геноциду в трибуналі по Руанді. Це справа Акаєсу.
І в цій справі якраз трибуналу потрібно було відповісти на багато питань, які далі уможливили вже рух по схожим справам по всій Руанді, чи по інцидентам, які відбувалися у всій Руанді. Отже, Акаєсу був, по суті, мером комуни Таба, це центральна Руанда. І, перебуваючи на цій позиції, він не лише знав про те, що відбуваються акти геноциду, вбивства цивільних осіб, які належали до тутсі в його комуні, так? Він передавав озброєним особам списки осіб, які, як він знав, є тутсі. Він також співпрацював, взагалі йому підкорялися місцева жандармерія та поліція, і він мав сили, в принципі, для того, щоб попередити ці вбивства. Він нічого не зробив для цього. І більше того, він, як вважається, був поінформований цілком про конкретні випадки вбивств і більше того, підтримував їх. Тобто це такий портрет. Власне, в його справі трибунал по Руанді мусив спочатку зрозуміти, про яку захищену групу йдеться, як взагалі ці групи між собою розрізняти, тому що там більш-менш очевидно, чим відрізняється релігійна від національної групи, але, наприклад, національна від етнічної чим відрізняється, чи як взагалі ставитись до расової групи. Раса – це взагалі таке питання, яке сьогодні, напевно, псевдонауковим виглядає, воно таким не виглядало в 40-х роках, коли формулювалося в конвенції, але сьогодні це так є, так? Тому питання було, ну, власне, розмежування. І Акаєсу чи не єдине рішення сьогодні, яке дає відповіді, хай не досконалі, але все ж таки дає відповіді на те, що таке оці от групи. І це важливо для України, наприклад, в тому сенсі, що національна група визначається через формальний зв'язок особи і держави, тобто, по суті, прирівнюється до громадянства. Якщо ми так ставимося до національної групи, то те, що, скажімо, особи в Україні, які піддавалися тортурам чи були убиті російськими окупантами, розмовляли по-російськи чи там були близькими до російської культури, сприймали її, сповідували ту ж саму релігію, не є вирішальним. Вирішальним є все-таки оцей от зв'язок політичний, але також ідейний, культурний у сенсі політичної культури, так, з Україною тих людей, які піддавалися вбивствам чи тортурам. Тобто це ми можемо так будувати аргументацію через рішення АКЄСу, через те визначення, яке було дане в АКЄСу. В АКЄСу також аналізувалося те, як встановити існування геноцидального умислу. І спочатку описувалася широка геноцидальна кампанія по всій Руанді, і всі ці заклики до знищення, і вся ця мова ненависті, яка панувала у Руанді в той час, і роботу, в тому числі через Радіо Тисячі Пагорбів, так.
Через Радіо Тисячі Пагорбів.
Тобто це все використовувалося для того, щоб потім подивитися на більш конкретні епізоди і показати, що ці епізоди схожі з тим, що відбувалося в цілому в Руанді. Тобто дивилися на спосіб вбивства, наприклад, потім уже коли досліджували конкретні епізоди, дивилися на те, яка зброя використовувалася, на те, де відбувалися ці вбивства, наприклад, коли вони відбувалися в приміщеннях, куди зганяли, використовуючи збройну силу осіб, які представляли тутсі, і там знищували їх. Тобто оці от схожості з національною кампанією давали вже змогу говорити про те, що в конкретному регіоні чи в конкретній комуні має місце злочин геноциду і що особи, які стоять за цим, відповідальні. Більше того, якщо говорити про самого Акаєсу, то те, як його прив'язали до актів, також цікаво. Наприклад, те, що він надав оці от списки, було одним із звинувачень, що він брав участь у геноциді. Те, що йому було відомо, і те, що він не вжив заходів для того, щоб попередити, так? Це також те, що давало можливість сказати, що Акаєсу винний. В випадку з Україною і тими справами, якими ми стикатимемося, в тому числі по геноциду, у нас дуже рідко будуть документальне підтвердження, що той чи інший генерал чи командуючий віддавав наказ знищувати представників національної групи. Швидше за все, таких наказів не існує. Але те, що їм не могло не бути відомо, і що після цього нагороджують, більше того, тих солдатів чи тих командирів, які знаходились тут на місцях, це дуже добре і досить яскраво свідчить про, власне, схвалення і про те, що такі особи бажали настання тих наслідків, які настали. Тобто в цьому сенсі також це важливий для нас досвід і практика, яку ми маємо враховувати.
Якщо говорити про питання відповідальності, знову ж таки, найвищої політичної верхівки чи найвищих керівників цього всього процесу, знову ж таки, тримаючи в думці найвище керівництво Росії, то що нам трибунал по Руанді говорить з цього приводу?
Трибунал по Руанді не був настільки, як інші трибунали, сконцентрований саме на політичному чи військовому командуванні. Він був сконцентрований так, на середнього вищого рівня керівництві, але не обов'язково на самих високих посадах. Але одна все ж таки річ, напевно, важлива, її потрібно проговорити, що трибунал по Руанді притягав до відповідальності виключно хуту. Не було жодного тутсі, який був притягнутий до відповідальності, іначе це якби розумно і очевидно з точки зору геноцидальної кампанії, яка була розгорнута проти тутсі. Але разом з тим ми говоримо також і про збройний конфлікт, який існував паралельно між угрупованнями, які якби представляли хуту, і тими збройними формуваннями, які представляли тутсі. І в ході таких збройних сутичок, очевидно, скоювалися воєнні злочини, тим не менше, вони не розглядалися всерйоз трибуналом по Руанді, принаймні в нас немає жодного вироку саме щодо тутсі. Хоча, напевно, і про це говорили оглядачі, що деякі злочини все ж таки скоювалися. Тобто трибунал по Руанді в якомусь сенсі найбільш поляризований, тобто він визнав вину щодо злочинів щодо однієї конкретної групи.
Це такий більше політичний підхід.
Звісно, for a good reason, як кажуть, так? Тобто були на це причини. Але тим не менше, це те, як ми сьогодні маємо також оцінювати трибунал. Бо в Югославії, наприклад, було дуже інакше. Звісно, більшість відповідальності лягла на сербів, тому що дійсно це ті, хто і підбурювали до багатьох етнічних чисток, до злочинів, злочину геноциду, до воєнних злочинів, але також до відповідальності притягували і інших осіб. Я вже згадував генерала хорватської армії, були боснійці, були македонці, чорногорці, яких притягували до відповідальності. Тобто це не лише серби в будь-якому разі.
Міжнародні трибунали, про які ми говорили досі, добре відомі і, якщо так можна сказати, популярні. Але є такі міжнародні суди, які відомі значно менше, хоча в їхній практиці також міститься чимало ідей щодо того, як притягнути до відповідальності росіян за злочини в Україні. Про один із них ми поговоримо вже у наступному випуску. До зустрічі!